Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Управління містобудування та архітектури Волинської області очолив одіозний чиновник Василь Василенко. Рівень зашкварності не тільки в тому, що, очолюючи Держгеокадастр Волинської області, його підозрювали в роздачі земель біля Світязя, махінаціями із землею, на якій знаходилися поклади бурштину, ну і в закритості установи. А зашкварність ще й в тому, що він має підозру в кримінальному злочині, і ці сумніви поки що не розвіяні, ну, чи не підтверджені судом. Адже після Волинського держгеокадастру він очолив Держгеокадастр у Хмельницькій області. І там Де Бе Ер висунуло йому підозру через те, що Василенко підписав декілька наказів щодо виділення землі під ведення особистого господарства восьми місцевим громадянам. Але при цьому він забув перевірити, що ці люди вже раніше отримували землю. Зокрема, йдеться про шістнадцять гектарів землі в Кам'янець-Подільському районі Хмельницької області. Згідно з висновками експертизи, вказані протиправні дії завдали державі збитків на майже сімсот тисяч гривень. Зараз чиновник Василенко підозрюється у зловживанні владою чи службовим становищем, яке спричинило тяжкі наслідки. І санкція статті передбачає до шести років позбавлення волі. Ну, і маючи такий шлейф недоброчесності, і в той час, коли західні партнери вже прямим текстом кажуть, що допомога Україні буде залежати в тому числі і від антикорупційної політики, в той час такий одіозний персонаж очолює обласну архітектуру. Ну, люди добрі, ну, будь ласка, ну, заберіть його кудись подалі від органів державної влади. Ну, нехай відбудеться суд. Якщо його виправдають, нехай працює далі. А якщо засудять, ну, то хай трохи посидить. Ну, бо не можна ж так. Вхід на стадіон «Авангард» у Луцьку треба зробити безкоштовним. Нагадаю, що нещодавно Луцька міська рада отримала в комунальну власність стадіон «Авангард». Утворили комунальне підприємство, яке вже працює майже рік. І ось нещодавно був звіт директора ка пе «Стадіон Авангард» Олександра Стадницького. І в своєму звіті за перший квартал дві тисячі двадцять третього року він зазначив, що від продажу абонементів підприємство заробило за півроку, увага, вісім тисяч гривень.
Натомість дотації з бюджету Луцької міської ради отримало в сто разів більше, понад вісімсот тисяч гривень. Просто зараз, якщо хтось хоче там побігати на стадіоні, то це можна зробити безкоштовно з шостої до восьмої ранку і після восьмої вечора. Ну, час не дуже зручний для заняття фізкультурою і спортом. А вже хто хоче займатися в більш зручний час, має купувати абонемент. Тобто це в проміжку між восьмою ранку і восьмою вечора. Але, як бачимо, сума від продажу абонементів просто мізерна. Е, для чого взагалі приймали стадіон «Авангард» в комунальну власність? Для того, щоб розвивати фізкультуру і спорт. І якщо ми справді хочемо популяризувати фізичну культуру, то не потрібно створювати таких от штучних перепон. Адже лучани вже заплатили зі своїх податків утримання стадіону «Авангард». І сума дотації вісімсот тисяч гривень про це вже свідчить. Тому зараз ворота стадіону потрібно відкрити для всіх охочих. Що приховує Евода? Нагадаю, що є таке дочірне підприємство «Евода Трейд» комунального підприємства Луцькводоканалу. Воно займалося продажем електроенергії. І зараз це підприємство ліквідовують. Ліквідовують незаконно, адже рішення про ліквідацію мала би ухвалити Луцька міська рада. Натомість рішення про ліквідацію було одноосібно ухвалено керівництвом Луцькводоканалу. Але це півбіди. Вся справа в тому, що підприємство працює закрито. Вони не хочуть надавати депутатам інформацію про діяльність «Еводи». В статуті цього дочірного підприємства чітко прописано, що підприємство підконтрольне і підзвітне е, Луцькій міській раді, виконкому і міському голові, ну а також Луцькводоканалу. Просто щоб ви уявляли собі, от уявіть, е, ви заснували фірму, поставили там директора, приходите до нього і просите прозвітувати. Ну, а він вам заявляє, що нічого давати вам не буде, тому що він директор і ви втручаєтеся в його господарські відносини. Ну, якими би були ваші дії? Не соромтеся, пишіть в коментарях. Луцькрада закупить тисячу шістсот еф пі ві дронів і двадцять п'ять мавіків за майже сорок мільйонів гривень. Луцька міська рада оголосила чотири тендери на загальну суму у тридцять вісім мільйонів чотириста тисяч гривень, які передбачають закупівлю тисячу шістсот еф пі ві дронів і двадцять п'ять квадрокоптерів «Мавік». Ну, усі тендери на сайті Прозоро зараз перебувають на стадії подання пропозицій. Особисто мене тішать такі новини.
Адже кошти спрямовані на перемогу. А я давно кажу, що зараз найкраща інвестиція – це інвестиція в наші Збройні сили. Більше того, зараз є можливість закупити еф пі ві-дрони українського виробництва. Тобто ми не будемо віддавати гроші на Захід, а будемо підтримувати свого виробника. І нагадаю, що зараз є громадська ініціатива в місті Луцьку, яка вимагає заборонити капітальні видатки, там, на ремонт доріг, там, інших речей, адже вони зараз неважливі. Так, справді, якщо є якась аварійна ділянка, її потрібно зробити. І ось, власне, такі от закупівлі е, дронів, якби це і є тиск громадянського суспільства. І ті, хто вимагають дрони замість бруківки, їх почули. Ну, але ще один важливий момент. Потрібно розуміти, що ці дрони купує Луцька громада. Тобто ми з вами, не міський голова, не депутати, а ми разом. Кожен житель Луцької громади. Всі, хто платить податки. Тому тут головне не зупинятися і продовжувати в тому темпі. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!